З Євангелія від Матея. Того часу Ісус прийшов до Галілейського моря і, піднявшись на гору, сів там. І прийшло до нього багато людей, маючи із собою кривих, сліпих, калік, німих і багатьох інших. Їх поклали до його ніг, і Він зцілив їх. Тож люди дивувалися, коли бачили, що німі говорять, каліки здорові, кульгаві ходять і сліпі бачать, і прославляли Бога Ізраїля. А Ісус, покликавши своїх учнів, сказав: «Жаль мені цих людей, бо вже 3 дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Не хочу відпустити їх голодними, щоби часом не ослабли в дорозі». Та учні кажуть йому: «Звідки нам в пустелі взяти стільки хліба, щоб нагодувати таку юрбу?» А Ісус запитує: «Скільки хлібів маєте?» Вони відказали: 7 і декілька рибин. Звелівши людям сісти на землі, Він узяв 7 хлібів і рибу та, промовивши подяку, розломив і давав учням, а учні юрбам. Усі поїли й наситилися. І зібрали шматків, що залишилися, 7 повних кошиків.